Добрий день, вельмишановне журі. Я Боговін Андрій, учень восьмого Б класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Сьогодні пропоную вашій увазі презентацію свого дослідницького проєкту «Нікчемний жебрак з дефіцитом мислення заможньої людини» за мотивами трагікомедії Івана Карпенка-Карого «Сто тисяч». Гроші. У нашому нелегкому сьогоденні проблема грошей досить актуальна, адже саме зараз вони мають неабиякий вплив на людей. Впевнений, що кожен з вас неодноразово замислився над тим, яку ж роль у нашому житті відіграють гроші. Дехто не надає їм майже ніякого значення, і вони для такої особистості є просто джерелом існування. Інші ж, навпаки, перебувають у постійній гонитві за матеріальними статками, а дехто готовий накопичувати їх все своє життя і ні в що не вкладати. Тобто збагачення заради збагачення. В результаті це дорога, що нікуди не веде, окрім провалів у всіх сенсах життя. Недавно, коли на уроці української літератури я познайомився з трагікомедією «Сто тисяч» Івана Карпенка-Карого, одним із кращих творів української драматургії, зрозумів, що проблема грошей у нашому світі існувала здавна. Герасим Калитка, головний герой п'єси, це заможній селянин, який має ласий шматочок двісті десятин, але йому цього замало. Всю землю навкруги скуплю. Їдеш день, чия земля? Калитчина. Їдеш два, чия земля? Калитчина. Їдеш три, чия земля? Калитчина. Дихання спирає. Весь сенс життя Герасима Калитки, всі його думки, вся життєва енергія сконцентровані лише на придбанні землі. Для того, щоб отримати побільше земельки, потрібні гроші. Звичайно, гроші дістаються Калитці тяжкою працею. Він працює сам і змушує це робити своїх наймитів та родину. Заради клятих грошей Герасим ладен чортові душу запродати, тому й захопило його те нестримне бажання вигідно придбати фальшивих сто тисяч. Шалена жага до наживи – це серйозна вада, яка призводить до погіршення стосунків з людьми, які нас оточують. Я вважаю, що жадібні люди – це нещасливі люди, адже сенс їхнього життя полягає лише у примноженні своїх статків. Їм завжди не вистачає грошей. Усе життя для таких людей обертається навколо думки про капітал і заощадження.
Серед нас є люди, які духовно та морально деградують, прагнуть лише до збагачення будь-якими засобами. Вони пусті, мов фантик від цукерки, поглянеш на нього, нібито виблискує, а глибше зазирнеш – прірва, пустота, порожнеча. Отак і з людьми буває, адже жадібність, зажерливість, користолюбство та невігластво по відношенню до науки і особистого розвитку ще нікому не приносило щастя, а навпаки, лише руйнування та біду. Людина стає засліплена жадобою збагачення, для неї навіть власне життя нічого не варте. Так наш головний герой Герасим Калитка, ставши на шлях шахрайства та руйнівної сили грошей, занепастив себе морально та спотворив. Тож, коли людина втрачає найкращі моральні якості особистості, а над нею бере владу матеріальне багатство, вона перетворюється на жалюгідне чудовисько. Особистість, що так і не сформувала мишлення заможньої людини, навіть із чималою сумою грошей у гаманці надалі є нікчемним жебраком і накопичує багатство для того, щоб захистити себе від бідності, яка полягає у тому, коли щораз більше накопичуєш, то дедалі більше ненаситним стаєш до грошей. Психологія нестачі, невдячності не викорінюється за один день. Це виснажлива, тривала і щоденна робота над собою. Людина постійно думає про конкурентів у бізнесі, проявляє свою психологію недостачі, як і людина, котра боїться дещо втратити, емоційний скнара, який не поділиться усмішкою, проявляє свій внутрішній дефіцит. Як мені не вистачить грошей, а що про мене подумають інші, а що як я не матиму того, що має сусід? Кожна така думка створює людині проблеми з самооцінкою, власним «я», а отже й не дозволяє досягти власного добробуту. Герасим, звісно, мріє про благополуччя своїх дітей, про щасливе та мирне життя в достатку. Заради цього він багато працює, шукає всілякі способи втілити в життя свої мрії. Він, як справжній господар, любить свою землю, старанно дбає про неї, але згодом ця жадібність перетворює доброго господаря на ненажерливого чолов'ягу. З метою збагачення Герасим скоїв все більше і більше непоправних злочинів, вплутався в афери, починають руйнуватися й стосунки між членами його родини. Калитка свариться із дружиною через коней, яких йому шкода, мріє одружити сина проти його волі, але на заможній дівчині. Знайомиться з Гершком, який був сумнівною особою, а потім обманює наївного Герасима.
В результаті цих подій Герасим вирішує накласти на себе руки. В той момент це здається Калитці кращим, ніж понести таку велику матеріальну втрату. Але ми розуміємо, що через багатство або ж нестатки не варто посягати на власне життя, бо гроші не найважливіше, що має людина. Трагікомедія Івана Карпенко-Карого «Сто тисяч» – яскравий приклад того, що гроші – це не гарантія людського щастя. На світі є цінності, які не можна придбати за гроші: людську честь та гідність, здоров'я близьких людей, дружбу, кохання. Впевнений, що гроші не забезпечать людині успіх. Я хочу закликати усіх дорослих, щоб вони не забували про те, що діти дуже швидко ростуть. У своїй гонитві зробити якомога більше грошей вони забувають про те, що діти потребують не лише гарного одягу, сучасних гаджетів, усіляких смаколиків, а елементарного живого спілкування з батьками, теплих обіймів, спільних сімейних вечорів, свят і традицій. Такі моменти у житті безцінні, їм немає прототипів. На мою думку, найбільше багатство людини – міцність духу, непохитність перед життєвими звабами, уміння віднайти в собі талант, йти до своєї мрії, знайти своє призвання – це і є найбільший скарб, що може за своє життя здобути людина. Його ніхто не зуміє викрасти, ним не зможуть заволодіти шахраї чи дрібні злодюжки. Бо ключ до цих дверей має лише той, хто володіє унікальним даром, знанням своєї справи і займається саме тим, що є покликанням, бо саме ці життєві цінності роблять по-справжньому людину щасливою і духовно багатою. Дякую за увагу.